В житті кожного власника такої машини, як Touran, наступає такий момент, коли загорається така неприятна лампочка. Так. Ну і, як правило, вона загорається в той момент, коли тобі вкрай треба їхати. І коли ти підходиш спереду і дивишся, то твоя передня одна фара виглядає ось так, а друга приблизно отак. І ти розумієш, що в тебе пропало ближнє світло. І що? Тобі треба замінити лампочку. Пішовши до автомобіля, ми бачимо, що тут, що з одної сторони у нас трошки якби так якби ограничений доступ, що з другої сторони у нас ограничений доступ. Але що ми робимо першим ділом? Першим ділом ми оцю скобу відводимо і знімаємо кришечку. Ось. Якщо ми подивимося туди всередину, там ми побачимо таку от балабуху, яка стоїть приблизно ось так. І зараз нам наша задача запам'ятати, як вона була. Тепер треба її що? Прокрутити. От, в цю сторону я прокрутив. Запоминаємо, як я приблизно її встановлюю. І виймаємо. Так виглядає лампочка. Ну, тут, в принципі, не перепутаєш. Цим усиком вставляємо сюди. Так. І тою надписю ось до топ, доверху. Так. Доверху під якимось углом, якимось я вже не пам'ятаю яким. Ну там по-другому, я думаю, що не вставиш. Добре, виймаємо саму лампочку. Просто беремо і виймаємо. Ось так виглядає лампочка. H7 називається, 12 вольт, 55 Вт. Що, йдемо в магазин, купуємо нову і вставляємо. Пройшло для вас одна секунда, для мене трохи більше, вже лампочка у мене в руках. Осрам. Нравиться мені ця фірма, я собі на Віваро навіть ставлю плюс 150% яркості. Ну, але на даний автомобіль покладемо просто оригінально, бо замінюємо одну. Так вона виглядає. Ну що, і зараз що ми її сюди благополучно вставляємо. Так. Тільки треба вспомнити, як ми її вставляємо. Ага, ні, наоборот. Добре. Вставляємо її ось так. О, і тепер нам треба закрутити. Де у нас надпись? Ось до надпись топ і стрілочка. Отак, примерно в ту сторону будемо крутити. Для початку питаємося попасти сюди посередині, так. От. Чувствую, що я там вже зловив. І тепер я провертаю її. О. О, так. І покажу вам зараз тут. Ось так має бути приблизно під таким углом. Оце топ має бути в самому верху. Йдемо в автомобіль. Включаємо. Включаємо. І дивимося. Тут світить. Тут світить. Супер. Тепер дивимося, що в нас з тим значком, з тою ошибкою, так? Присутствує ошибка. Добре. Нам треба її побідити. Що ми будемо робити? Пару разів зараз я виключу, заведу. Все одно є.
Папа, поїдемо туди, папа.
Все одно є, ждемо ще. Ну, так само встановлюємо назад цю нашу кришечку, заводимо там це, якби цей зуб там там є спеціальне таке вухо, і потім накидаємо сюди цю пружинку. Приблизно це виглядає ось так. Ну, де ти там? Добре. В общем, після того, коли попали там, маємо попасти тут теж. Цей зуб, гребінь повинен зайти сюди повністю. Після того, коли це в нас упало, вже можемо благополучно надіти. І тут у нас готово. Лишилося ще рішити вопрос тільки з тим, що у нас продовжує горіти. Або у нас ще якась лампочка не світить, але скоріш за все, що ні. І так, декілька разів я перезапустив її, зробив трошки, виключив паузу, потім ще, потім пішов провіряти всі лампочки, думаю, може в самом деле не згорівши. Але ні, всі в мене робочі. Єдине, що багажник був не до кінця закритий і не світилися задні в ці підсвітка номера, але я його закрив, вона засвітилася і, в принципі, і тут перестало вже теж світитися. Така от заміна. Коротше, якщо у вас теж світиться там ще після заміни лампочки, або ще у вас щось є згорене, або просто треба декілька разів включити, виключити зажигання, але так, щоб мозги пройшли, подали ток на всі цепі, щоб вони провірили. Йому треба теж, як то кажуть, адаптуватися.